Ось і квадрик підігнався. І так, до вашої уваги в продажу квадроцикл дитячий, підростковий, да й дорослому можна поганяти на цій базі. сто двадцять п'ятка, так, сто десять сто двадцять п'ять кубів, як хто називає. На новій гумі повністю пере-, перебраний, і двигун дивився, і ходова, аморти, і зад помінялося, все, що потрібно, нова гума. Е, по фарі вийшло з положення так, тому що вона навіть світить краще. Ну, в принципі, там і по ціні було не, не питання, там тільки скла не хватало, але це реально світить круче. Е, гальма перед, зад, колодки в стані нових. Цей квадроцикл комплектується ка пе пе, е, напівавтомат, передача одна вперед, одна назад. Це ніякий не, як ма-, як зараз кажуть, там оцей от автомат, де центробіжне щеплення і немає задньої, тут є задня. І також, що для дитини хорошо, тому що немає, давайте заглушимо його, щоб я не говорив на високих тонах. І чим воно добре, тому що, ну, тут я кажу, тут я комплектував вже спеціально, тому що тут під прицеп, то і горбиста місцевість, щоб ка пе пе, щоб була перша передача, щоб не вбивати двигун. Для дитини, от мої малі катаються, вони путаються трішки в передачах. Ну, Андрюша вже розбирається, але, але, але. Тут, в принципі, одна вперед, одна назад, <laughs> воно протестовано. Хто слідкує за каналом, бачив, як вони, де ми були на, на нім. Андрюшка прокатався, поки чекалася гума. Ну і таке, що по ньому ще скажу, А К Б. А К Б тут, е, стоїть, стоїть, стоїть семиамперний, все тут чітко, гарно, нема нічого такого, що навіть цей замочок. Тут, якщо в пульті замінити батарейки, я так думаю, що тут ще робоча, тому що стоїть, стоїть там сигналка, сигналка була, зарядка провірена, кажу, новий аморт. Ззаді я вже перепакував, я хотів ланцюг дати, та як в подарунок новий, але той вже був, ну, такий, що ну, ні туди, ні сюди, тим паче хто візьме. Є ось цей от кожух закриваючий, є, але він, коротше, він не потрібний. Ось, що забув, зараз поставлю, з однієї сторони тут пакувався. Це нова кенда ззаді, вона вигрібає, капець. Ви, ну, ви будете здивовані, як воно це. Ну, напереді щось, щось, щось менш брендове з таким протектором, але також вона майже нова, і як для передка, <clears throat> то вона чудова. Дивіться, друзяки, п'ятсот доларів, без торгу, без нічого, тому що Тут така ситуація, що дорожче і не скажеш, щоб там <laughs> на ловця, бо ми розуміємо, що ну і по ціні якби люди також хочуть. А дешевше нам не виходить, так що навіть не, ну, не будемо там на каву. Ну, хто хоче, любить символічно торгуватись, будемо десять-двадцять гривень, там труля-ля. Ми в, в мінус сто гривень там нікого це не, не, це, не обіднить. Ну, якщо комусь це принципово буде там в знак, в честь якби того самих торгів, то декілька гривень на каву, але щоб ви мали на увазі, ну, таке, ну, квадрик протестований, кажу, давайте ще раз його запустимо. Тут, коли він запускається, тільки коли нейтрально. Опача. Світло підключене, все від штатної кнопки. Тихенько працює. Номер на екрані. Чернівці.